Українські баскетболістки дійшли до чвертьфіналу чемпіонату світу серед університетських команд з баскетболу 3х3. Гравчині Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника на груповій стадії поступились дівчатам з Мексики та Словенії. Із третього місця вийшли в плей-офф. Уже в 1/8 фіналу українки здобули перемогу над командою Сенегалу, а у чвертьфіналі поступились баскетболісткам Тайваню.
Дійсно, в надзвичайно складній боротьбі показали результат той, який ми, звичайно, очікували ще краще, тому що вони нас розбестили протягом останніх років на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи. Але дійсно була дійсно цікава боротьба, боротьба з командами, які сьогодні є лідерами в баскетболі 3х3.
Зараз стартує чемпіонат України жіночої суперліги. Якщо ви знаєте, ну, команда наша є чемпіоном України з баскетболу 3х3. Десь ми зараз собі поставили за завдання і перемогти і в класичному баскетболі, в баскетболі 5х5. В чемпіонаті прийматиме участь 13 команд, розділених на дві зони. В нашій зоні будуть грати команда Рівного, команда Львова, Одеси, Вінниці.